Всім привіт! У цьому відео будемо висаджувати спаржу. Розповідаю, як за нею доглядати, як висаджувати, чи можна виростити власноруч із насіння. Буду вирощувати гібрид Гінлім еф один. Він підходить для дуже раннього вирощування або середнього. Все залежить від глибини посадки. Спаржа висаджується на десять років, і тому важливо вибрати таке місце, де вона потім не заважала. Ось такі здоровенні кореневища я придбала на о ел ікс, один коштував вісімдесят гривень. Перед висадкою її потрібно замочити. Я ще додавала фунгіцид. Фітоспорин. У мене вже був готовий концентрат, я його просто долила сюди у воду. Для висадки потрібно викопати з двох сторін траншею, щоб утворився такий насип, і на нього вже будемо розкладати кореневище. Висаджую на місці, де в нас зберігався привезений ґрунт, чорнозем із перегноєм, під низом була глина, тому я перекопала завчасно цю ділянку. Планую вирощувати спаржу зеленою, тому розкладала дуже густо, приблизно чотири-п'ять рослин на один метр погонний. Якщо вирощувати білою спаржею, можна розкладати по три рослини на метр погонний. Удобрювала екопланом і доломітовим борошном. Це органічні добрива з пролонгованою дією. Вони містять багато різних поживних речовин, яких вистачить для того, щоб корені зміцніли і набралися сили. Розкладені кореневища присипала ґрунтом п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для того, щоб урожай був більш пізній, так як ранньою весною можливі зворотні заморозки, судячи з цьогорічної весни. Спаржа у вирощуванні невибаглива, потрібно тільки поливати і слідкувати, щоб не було бур'янів. Ще ранньою весною я її вирощувала із насіння. Це досить просто, але з тих кореневищ, які виросли з насіння, урожай можна буде зібрати лише через п'ять років, а з цих уже в наступною весною. Через два дні, коли ми приїхали на дачу, пагінці почали проростати, що дуже тішить.